Добрий день, дорогі мої люди! І ми сьогодні знову з вами разом. Ми разом, нас багато і нас не перемогти. Обід у нас. На обід ми робимо зупу, як завжди, яку ще не знаємо, але якусь робимо. І на друге знаємо точно, це в нас кукурудзяна каша з грибами і з ковбасками. І так починаємо з зупи. Беремо в баняк трилітровий, наливаємо води, кидаємо туди м'ясо, не м'ясо, краще кістки, чистимо картоплю, моркву, даємо цибулі. Починаємо. Так, ми начистили дві картоплі, більше нам не треба. І нарізаємо дрібненько. Зараз ми отак зробимо, щоб нам було місце. Окей. Нарізали. І так само другу нарізаємо. Так, нарізали. Так. І нарізаємо другу картоплю так само. Нарізаємо також моркву і нарізаємо селеру. Отак. Цю ми не будемо нарізати, кинемо так, а цю отак трошечки почистимо її, якщо вона у нас почиститься. Окей. О, і це також. І це також. І наріжемо так само дрібненько. Цю ми нарізати не будемо, лишимо так. Моркву наріжемо також дрібнесенько. І кинемо то все всередину. Окей. Там у нас якісь крики почулися. Там, значить, йде сьогодні музика. І йдуть, як то кажуть, таке щось творче. Так, ми нарізали і нам тільки закипить укріп, ми відразу кинемо. Ми приготували моркву, картоплю і салеру. Приготували також сири. Ми їх зараз натремо. Тут є фета. Це якийсь м, румунський сир, вроді би як. Не кажу, який.
Наш гуцульський. І це м'який сир. Ми його натремо для нашої зупи. Так, сири оці солені. Оці творожні сири наші солені. Окей. Їх багато немає, там є як чуть-чуть. Ще одна трошки фети. Окей. Так. Ще оце візьму. Також потру. Так, фету ми взяли. Тут є, я знаю, скільки є, двадцять грам, може навіть менше. А тут є дев'яносто грам. То всього сто грам сиру треба. Цей сир не солений, але за рахунок того, що фета і сир румунський солені, то і це, то цей сир перекриє ту всю солість. Натираємо то. Окей. Угу. Натираємо, натираємо. Окей. І ще натираємо. Ми натерли сиру, додали яйця, перемішаємо то. Не знаю, що тут таке мені впало. Ну, викинемо це. Перемішаємо. Окей, перемішали. Перемішали. І додамо, що це, це петрушка.
Ми в нашу зупу закинули картоплю, моркву. Ой, нашу, навіть оцю моркву закинули. Цю моркву викинемо. Окей. Закинули сидана і хай воно вариться. Накриємо. Нам треба зеркальце накрити. Накриваємо. В другу, в другий баняк ми налили води і будемо варити кукурудзяну кашу. У нас така є кукурудзяна каша, і ми її закидаємо, подивимося, скільки вона вариться. Окей. Так. І так ми робимо поленту. До поленти ми робимо гриби. До грибів ми кришимо цибулю і смажимо її на сковороді. Окей. Окей. Опс. Так. Наша вода починає кипіти. Окей. І ми кидаємо сюди кукурудзяні, кукурудзяну крупу, муку, не знаю, крупу. І починаємо відразу мішати, щоб в нас не було комків, щоб наша мука, наша крупа зварилася. Ой, я думаю, що вистачить. Тут є літра води, на літру води йде пів літри крупи, я так думаю. Так само, певне, як на рис, може, не знаю. Ну, побачимо. Одним словом, ми мішаємо, постійно мішаємо, головне, щоб воно мішалося, щоб не було комків. І пам'ятаємо, що ми кинули цибульку, яка має втушитися трошки. От я вам показую. Отак. Оце цибулька, яка має втушитися. І ми трошки втушиться, і ми відразу до неї кидаємо гриби. І постійно помішуємо крупу.
Вкинули гриби. Ми пам'ятаєте, ми їх вчора чистили, вчора купили. О. І отак хай вони втушуться, хай вся з них вода ви-, випарується. А ми тим часом робимо так, робимо поленту, мішаємо її. Якщо треба буде ще дода-, додати крупів, то ми додамо, але ми наразі ще не знаємо, що нам треба додавати. Окей. І так, у нас, у нас наш сир, наше тісто сирне. Це ми відкладемо наразі, бо це йде сюди, вже готове. Ми його робимо з нього, напевно, шарики такі, кульки. Не шарики, фрикадельки чи як. Отак. О, бачите? Робимо такі з, з нього фрикадельки. І складаємо собі тут. Такі. Окей. Кидаємо до нашої зупи і подивимося, що ми там ще можемо для неї доброго зробити. Робимо такі галушки, такі фрикадельки, такі кульки, такі шарики, не знаю, все. От як хочете, так і називайте. Можна круглі, можна квадратні, можна які, які в кому як, як виходять. Мені виходять такі, тому що я завжди в кінці починаю спішити. Так. І закидаємо їх в нашу кип'ящу зупу. Наш кип'ящий суп. Ну, я так ніколи не говорю, для мене слово суп якось так дуже ріже мені вухо. Так що мені вибачте, всі, хто думає, що я щось хочу сказати неправильно, я все говорю правильно, <laughs> як говорили в нас на моїй батьківщині малій.
О, і ще таких два. Так, і кидаємо до нашої зупи. Вона якраз кипить нам. До нашої, до нашої, до наших грибів ми додали панни, вершків, додали соєвого соусу і трошки солі. Вони готові. Можна виключати. Так, вони готові. Тепер у нас лишився, лишилися ковбаски, які ми тримаємо у форно, у духовці. Так. І робимо салат. Так, робимо салат. Вибачайте, що трошки шумлю. Окей. До салата відразу додаємо нарізаної петрушки. Угу. Чистимо огірок. Бо я не знаю, яка шкірка тих огірків. Тут огірків, як я знаю, знаєте, я казала, що тут огірків добрих немає. Що це за огірок, також не знаю. Одного разу був добрий, одного разу ні. Так що мушу шкірку обчистити. Чистила шкірку. Окей. Все обчистила. І починаю нарізати. Окей. Угу. І нарізаю швиденько. Окей. Ну, солодкий. Може бути, терпимо. Ну, якийсь такий незвичний. Угу. Це наші ковбаски вже спеклися, я так думаю. Подивлюся пізніше. А зараз до, до, дочистимо це все. І оце.
І так, дорогі мої, обід готовий. У нас сьогодні на обід була зупа з галушками сирними і на друге полента, кукурудзяна каша з грибами і сосискою і з салатом. Я пробувати не буду, бо напробувалася вже, щось пересолила, щось не досолила, але так буде. Я вам щиро дякую за те, що ви заходите на мій канал, даєте мені коментарі, лайкаєте мене. Також бажаю вам міцного здоров'я, мирного неба, ясного сонця. Заходіть на мій канал, лайкайте, коментуйте, підписуйтеся. Я вам буду щиро-щиро вдячна. А зараз я з вами прощаюся, кажу вам смачного і до зустрічі!